Настав час підсумувати сьогоднішній день. В ефірі «Тернопіль» будемо говорити про все, що актуальне сьогодні в місті та області. Отож, до головного. Пропаганда, яка вбиває, в прямому сенсі вигнати московський патріархат із Тернополя взялися активісти. Мітинг вже вдруге організували під стінами храму УПЦ МП. Кажуть, висловлюються проти попів, Росію і молитву за ворогів. Оксана Мацьопа була на місці протистояння, більше вона розкаже.
УПЦ не місце в Україні і геть російського попа. Сьогодні у Тернополі другий день поспіль збираються мітингувальники під стінами храму УПЦ у Тернополі з такою єдиною метою прогнати попів з московського керування, прогнати з Тернополя і загалом з усієї України. Власне, зараз вони співають і гімни, і українські патріотичні пісні. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Ми були тут учора і змогли пройтися територією храму і поспілкуватися з вірянами. Сьогодні ж вхід на територію і усі замки позачиняли. А скажіть, будь ласка, а чому закрили сьогодні територію?
А що?
А вчора було ж відкрито.
Відкрито. Відкритих дверей було.
А що, територія храму тепер закрита територія?
Закрито. Так?
А чому закрили сьогодні?
Приходіть зранку, завтра будуть сповідати.
Не пускають, до слова, не лише мітингувальників, а й навіть вірян УПЦ. І ось, власне, тих, кому не вдалося зайти на територію, з тими нам вдалося поспілкуватися.
Я щось ворогів не хочу ніде бачити, знаєте. Я хочу, щоб люди мали, ну так.
Чи Росія напала, чи не напала на нас, на Україну?
Росія. Я, знаєте, я в політиці не роблю, то я не можу вам пояснити.
Молитися до Бога. Немає української церкви, є міжнародне православ'я, 16 конфесій по всьому світу. І дві ще причислені до них, коли ще були Олексій, об'єднав все православ'я нашого земного, кульки нашої земної.
Чи потрібно молитися українською мовою в Україні?
Що ви сказали?
Чому не пускають вас зараз на територію?
Ну, закриті ворота, я не знаю. Я прийшов вже була.
Ви сказали, що не такі швидкі процеси з переходом церков.
Ну, звичайно.
Що це означає?
Просто якщо крикнути 100 разів геть московського попа, то в чиїсь свідомості хіба щось поміняється? Не так швидко це речі. Тож є якась роз'яснена робота має бути.
Незважаючи на це, мітингувальники продовжують стояти і очікують, що все-таки хтось до них вийде або ж поспілкується з ними з духовенства священників. Ось, власне, з якими вимогами прийшли самі мітингувальники.
Щоб це все-таки визнали не УПЦ як окрему якусь там, начебто, інституцію, а щоб визнали, що це є московський патріархат і заборонили його к чертям собачим. І все.
А це буде у вигляді петиції, якогось документу?
Так, зараз ми будемо збирати підписи, наберемо необхідну кількість, і тоді вже це вже піде та як петиція.
Треба вже якось піднімати народ загалом і протестувати проти цієї всієї московської пропаганди взагалом.
Щоб люди прозріли, напевно, і зрозуміли, що відбувається в Україні. Ну, можливо, я не до кінця розумів до певного часу, поки, напевно, не загинув мій друг, поки не пішов мій брат на війну. І багато моїх друзів. У мене багато друзів на війні. Зараз, безпосередньо, захищають Україну. І, можливо, мене би тут не було навіть, якби не мої друзі і не мої побратими. І в мене є певний обов'язок перед ними. Ну, якщо я не можу піти на війну і ніхто мене не бере, то я буду тут тоді.
Таку акцію протесту організували в Україні, у Тернополі на підтримку тих акцій, які відбуваються по всій країні. Як ми знаємо, все почалося у Лаврі в Києві. Згодом у неділю ситуація, яка трапилася у Хмельницькому, і тоді різке завершення усіх справ з УПЦ в тому місті, яке триває і досі. Сьогодні прийшли мітингувальники в Тернополі зі схожими вимогами, і, власне, вони будуть збирати підписи і направляти їх до влади, аби розірвати усі договори оренди і усі можливі документи, які дозволяють існування УПЦ конкретно от в Тернополі на Коновальця. Мітингувальники запевняють, стоятимуть і надалі, допоки УПЦ у Тернополі і в Україні загалом не припинить своєї діяльності.
Далі сумна звістка. За кілька днів йому мало бути 42 роки, але 2 квітня його життя забрали вороги. Сьогодні Тернопільщина попрощалась із захисником Михайлом Сидораком, який боровся за мир та справедливість. Прощалися з бійцем у домі печалі.
У домі печалі зібрались його близькі, аби востаннє попрощатися зі своїм батьком, чоловіком, сином, другом та співробітником, а ще захисником України, який віддав своє життя за мир. Михайло Сидорак був навідником аеромобільного батальйону військової частини А-4355. Старший брат бійця каже, все життя був поряд з Михайлом. Разом працювали і разом пішли захищати батьківщину. Смерть захисника – велика втрата для родини. Близькі кажуть, він був людиною з великим серцем.
Добра людина, що сказати. Майстер був. І разом працювали, та й жили разом. Дуже добрий брат був, чуйний, доброзичливий.
Взимку 2022 року Михайло отримав повістку та поїхав на навчання. Далі на передову. 2 квітня героїчно загинув в запеклих боях з російськими окупантами у Донецькій області. За кілька днів чоловік мав зустрічати свій 42-й рік народження. Михайло працював слюсарем, ремонтував автомобільні мотори. Знайомі кажуть, він ніколи не ставав осторонь чужих проблем.
Він майстер був на всі руки. Він за що не взявся, він мусив зробити. Працює добрий, так. Він. Це була золота людина. Це була золота людина.
Дуже був доброю, чуйною людиною, простим хлопцем, справедливим, який дійсно пішов на війну захищати, боронити кожного із нас.
Справедливою. Дуже добра людина. Не можемо нічого сказати погано про нього, бо він дуже добра людина. Ми з ним скучати будемо і не можу сказати. Ми дуже герой України.
У Михайла залишилась дружина, яка також є військовою, двоє неповнолітніх дітей та мама. Поховали чоловіка в рідному селі Глядки поруч з його татом. Вічна слава та пам'ять захиснику України.
Далі кримінал. Триває розгляд справи щодо вбивства, яке сталося біля Тернополя 25 років тому. Тоді вбили бізнесмена Юліана Качоровського і його дружину. Справа довго була серед нерозкритих, та кілька років тому розслідування відновили. Зараз у суді триває розгляд письмових документів, а далі опитають свідків. Більше розкаже Яна Полухіна.
Четвертий том письмових доказів завершили досліджувати у справі вбивства Юліана Качуровського і його дружини. Прокурор додав до матеріалів справи, зокрема протоколи обшуків, результати криміналістичних, судово-медичних експертиз.
Висновки цих експертиз свідчать про те, що клітини та їх кров, які утворилися під нігтєвом в місті Качоровського та Бондарчук потерпілих, відносяться до, можуть належати самим потерпілим, що може свідчити про відсутність самооборони, боротьби.
Тобто свідчить про те, що в будинку була особа, тобто, яку вони знали.
За версією слідства, до смерті подружжя причетний племінник Юліана Юрій Качоровський. Підозрюваний був керівником ферми у свого родича. Дізнавшись, що його хочуть відлучити від бізнесу, вирішив застрелити подружжя та інсценувати пограбування.
Перед цим Качуровський Юліан їздив в Київ для укладення контракту на поставку, отримати кредит в банку і поставити обладнання для будівництва лінії молокозаводу. В зв'язку з тим якраз мали під це піти кошти. Сам контракт купівлі-продажу обладнання послуг якраз для купівлі молокозаводу, специфікація, яке обладнання він мав поставити. Також я надаю ці документи, я також надаю суду.
Нагадаємо, вбитий бізнесмен Юліан Качоровський був власником ферми, меблевого магазину, а також відомого у Тернополі магазину «Молоко». Обвинуваченого у його смерті Юрія Качоровського також уже немає у живих, та його дружина звернулась до суду про реабілітацію. Наступне засідання має відбутися 2 травня.
Тернополянка організувала роботу трьох ігрових закладів міста. Мала помічників, вони були адміністраторами і давали гравцям паролі. Вилучили понад сотню системних блоків і комп'ютерів. На них суд склав арешт. За незаконний гральний бізнес організовану групу з 5 осіб судитимуть. І п'яний водій намагався викрасти з гаража тернополянина мотоцикл. Його затримали поліцейські в одному з приміських сіл. Виявилося, що злодій вже неодноразово судимий.
Правоохоронці Тернополя отримали на лінію 102 повідомлення, що в одному з гаражних кооперативів сталася крадіжка мотоцикла «Ямаха». Зловмисник проник до гаража, зламавши навісний замок. Це бачив власник транспортного засобу, описав поліцейським злодія і вказав напрямок його руху. Слідом за крадієм виїхали два екіпажі правоохоронців.
Було прийнято рішення здійснити патрулювання по ймовірному маршруту руху злочинця, а саме в селі Байківці. Ми помітили транспортний засіб, який був зовні схожий, мав такий самий колір, перебував без номерного знаку.
На вимогу працівника поліції зупинитися водій даного транспортного засобу не відреагував, прослідували за ними і в одному з перехрестень був затриманий працівниками патрульної поліції.
Уже пізніше з'ясувалося, що викрадач неодноразово судимий. Кримінальне провадження щодо нього і нині розглядається в суді. Тепер додасться ще одне – відповідно до частини 2 статті 289 «Незаконне заволодіння транспортним засобом» Кримінального кодексу України.
Далі історія. Він залишив своїх трьох діток, аби стати на захист України. Військовослужбовець на псевдокапелан із початку повномасштабного вторгнення бореться на Авдіївському напрямку. Туди відправився добровольцем без бойового досвіду, лише із нестримним бажанням вигнати ворога з рідної землі. Капелан щодня ризикує своїм життям і на одному з таких завдань дивом вижив. Наші журналісти поспілкувалися з військовим, тож, що підштовхнуло капелана стати на захист країни, про найскладніший бій і поранення, дивіться у сюжеті Аліни Денисюк.
Моя дружина до останнього не хотіла, щоб я йшов, тому що троє дітей. На той час у мене молодшій дочки місяць був. Вона лише родилася. І я розумів, що буде їй важко, але і по-другому я не міг.
А тому й відправився добровольцем на фронт ще у березні минулого року після повномасштабного вторгнення. Військовий із позивним «Капелан» уже майже рік захищає Україну. Він не із новин знає, що таке справжнє пекло, адже разом із побратимами бореться на Авдіївському напрямку. За цей час, каже, пережив багато, але свій перший бойовий вихід не забуде ніколи.
Це був страх, це був такий страх, це був такий адреналін, бо ми розуміли, що от-от десь буде. Нас обстрілювали з воздуха, на нас міни, танки стріляли, але наступу не було.
Вже потім, розповідає капелан, реакція на побачене і пережите змінилася, особливо під час завдань. Зізнається, що буває страшно. Проте не має права показувати цього перед побратимами, які нещодавно прийшли. Навіть коли отримав перше поранення, старався зберігати спокій.
Було пряме попадання в бліндаж, де ми сиділи, нас було троє. Знаєте, кажуть, що на практиці таке, що після такого не виживають. Мені прилетіло в область голови, в мене нижні зуби шатались всі, зашивали мені всередині в роті, там багато швів наклали. У мене лопнула ліва перепонка в вусі. 1,5 кілометри десь було йти до укриття ближайшого, там, де сиділи наші командування наше сиділо. Як я туди дійшов, частями пам'ятаю, тому що це була контузія дуже велика. І відрізками часу я йшов туди по пам'яті.
Каже, досі дивується, як тоді вижив разом із побратимами. Після такого серйозного поранення лише місяць лікування. Хотів пошвидше повернутися на службу. Був впевнений, на нього там чекають.
На війні, якщо правда, не можна прикипати ні до кого, тому що це війна, це втрати, це боляче. Але це неможливо. Ми дійсно там як рідні.
І втрачати їх дуже важко, каже капелан. Пригадує свій найскладніший бій, а найважче після, коли не змогли забрати тіла побратимів.
Нам дали приказ відступати, тому що З воздуха дуже били. Вже не було навіть де укритися, і командування прийняло рішення, що ми маємо вийти з тих позицій. Ми дуже важко виходили з тих позицій, було дуже багато втрат. Були навіть такі втрати, що ми не змогли, ну, винести своїх побратимів, так сказати. Бо вівся настільки великий обстріл, артобстріл, що, якщо чесно, я всю дорогу, скільки виходив, всю дорогу молився. Навіть молились ті люди, які не молились взагалі.
Капелан із багатодітної сім'ї. Розповідає, двоє його братів теж зараз на фронті. Саме вони стали прикладом, аби піти добровольцем. Двічі боєць намагався записатися в ТРО Тернополя. Відмовляли. А на третій раз поїхав до себе додому у Чернівецьку область. І там же доля йому, каже, посміхнулась.
Мені за півгодини зробили військовий квиток, ще за годину часу я пройшов медкомісію всю, і мені сказали, що ви готові їхати вже сьогодні? Я кажу, так, готовий.
За рік перебування у Авдіївському пеклі військовий ні разу не пошкодував про свій вибір. Каже, на фронт відправився, щоб захистити своїх дітей. Зараз він приїхав до них у відпустку та вже зовсім скоро повернеться назад до побратимів. Водночас не перестає планувати своє майбутнє. Каже, коли повернеться після перемоги у Тернопіль, буде більше часу проводити із сім'єю. Залишить зброю та продовжить працювати будівельником. І вже, сподівається, ніколи не почує криків та вибухів.
Наші діти – символ незламності українського народу. Донька тернопільського поета Василя Ярмуша організовує проєкт до Дня захисту дітей «Голос народу. Діти героїв». Його презентують 1 червня. А зараз до проєкту запрошують дітей, чиї батьки воюють.
Це зірка Василю Ярмушу, видатний поет, знаний далеко за межами країни. Якби жив у цей час, обов'язково підтримував би дітей українських бійців. Аби об'єднати творчість батька і малих українців, його донька Мирослава Ярмуш ініціювала проєкт «Голос народу. Діти героїв». Декламуючи вірш тернопільського поета, об'єднуються дітки, батьки яких на війні або які віддали своє життя, захищаючи нас. Засновниця проєкту каже, що хотіла б, аби саме вони стали символом незламності.
Залучаю я виключно дітей, батьки яких загинули, або діти, батьки яких воюють і захищають нашу зараз рідну Україну. От. Також долучаю до проекту людей мистецтва, відомих людей, аби вони доєднались і декламували вірш «Україно моя», щоб про цих дітей знала і почула ціла Україна.
Розповідає, має на меті об'єднати якомога більше дітей з різних куточків України, щоб саме вони голосно заявили цілому світу про нашу державу. А ще до проєкту планує залучити і відомих людей театру та кіно, співаків і телеведучих для підтримки дітей наших героїв. Наразі вже долучилась до проєкту Ольга Сумська.
Ми набираємо дітей по бажанню батьків, хто захоче долучитися. Ось тоді 9 травня в драмтеатрі буде запис вірша, Ми будемо записувати тернопільських наших дітей, дітей-героїв, але також і з Луганська, аби можна було ці відео поширити і розповсюджувати по всій Україні.
Україна моя йде від роду до роду, пісня наших степів, синіх гір і лісів, бо то голос народу, бо то серце народу.
Це Юля читає вірш Василя Ярмуша. Вона одна з перших доєдналась до проєкту. Її мама пояснила, що таким чином вона зможе підтримати свого батька та інших українських захисників.
Вірш називається «Моя Україна», його вчити було неважко, дуже легко. І я сюди пішла із-за того, що я люблю Україну.
Зараз є такий шанс і така хороша можливість об'єднати всю Україну завдяки творчості Василя Ярмуша. І ми з радістю долучилися до того проєкту, тим більше, що наш батько також захисник України. З першого дня він захищає нашу державу. От, і наша найменша донечка сьогодні бере участь і є такою якби першою зірочкою в даному проєкті.
Жінка каже, зараз важливо всіма методами підтримувати дух бійців, тому закликає батьків та дітей доєднуватись до цієї ініціативи.
Долучайтеся до даного проєкту, нехай діти вчать вірш, нехай вони будуть тим голосом народу, тим голосом нашого майбутнього.
Щоб взяти участь в цьому проєкті, потрібно лише бажання дитини і батьків. Тож, якщо ви хочете долучитись, телефонуйте за номером телефону.
До інших тем говоримо про передвеликодній ринок. Тернополяни не тільки вже активно скупляються напередодні одного з найбільших християнських свят. У цей період традиційно дорожчають деякі продукти, хоча у наш воєнний час ціни і так ростуть постійно. Наша знімальна група побувала на ринку для того, аби дізнатися, що вже подорожчало, а що в ціні таки стабільне.
Передвеликодній ринок. Будній день, але людей чимало. Купити можна все, що душа бажає, аби гроші були. Спершу, питаючи людей, чуємо, що ціни останнім часом стабільні.
Ні, не змінилось, по-моєму. Які були, такі лишились.
Нічого не змінилося, ціни впали дуже, дуже ціни впали. Та, дешево, йдіть беріть.
І хоча люди із гумором реагують на запитання про ціни, та все ж деякі продукти дійсно подешевшали. Зокрема, яйця ми знайшли від 45 гривень за десяток, але за домашні, навпаки, більше просять, кажуть люди.
Ну, підняли вже ціну на яйця підняли.
За скільки брали?
Домашні. Я брала по 5, але є по 6, по 5,50 вже.
Бакалія, кажуть продавці, теж без змін. Борошно, олія і решта ціни стабільні. Але все може змінитися у будь-який момент, гарантій ніхто не дає. Натомість уже подорожчали деякі свіжі овочі, прослідковують покупці.
На огірки, на помідори свіжі дуже підняли ціни. А таке, як капуста, буряк, морква залишилося практично на тій ціні, що було раніше.
Трошки, ну, якщо ми зараз очікуємо великодних свят, хочеться чогось свіжого, ну, трошки по кишені б'є.
Я купила цибулю, вона мілкенька, але вона по 40 гривень. В общем-то, можна купити по різній ціні. От бачите, от така вона невелика, але по 40 гривень. Перчик солодкий я взяла. Він такий не дуже кондиція, треба вибирати, ну по 50 гривень. Подорожчало молоко. Якщо я платила 35 гривень за 1,5 літра, то зараз просять і 40, і 45, а за двохлітрову і 60 я купувала по 45.
Основні передвеликодні закупи у людей ще попереду, але дехто уже готується.
Олію буду купляти, масло, сир домашній.
Не звертали увагу, які зараз ціни на ці продукти?
Ще тримається поки що, така сама ціна.
Напевно, паску, бо не печу сама, <laughs> не хочу. От, а з м'ясної продукції то люблю сама робити. М'ясо вже закупила, то вже тільки приготувати залишилося. М'ясо подорожчало також. Якщо порівняти з Різдвом, ну, гривень 30-40 на кілограмі.
Ковбаса, шинка, інші м'ясні вироби є для багатьох невід'ємною частиною великодніх свят. На м'ясному відділі ринку людей теж чимало, попри подорожчання.
Я брала серце, але я не знаю, скільки воно коштувало, а саме м'ясо, така вирізка, це подорожчало, вже 200 гривень. 170.
Натомість подешевшало сало, не на камеру кажуть і покупці, і продавці. Що колись вартувало 130, зараз можна купити удвічі дешевше. Люди ж додають, на Великдень дозволяють собі купити смачненького, а ще дітям і онукам все-таки свято. Дякують натомість, що мають можливість щось купляти і святкувати.
Ми пройшли вже через мільйони, ми пам'ятаємо інші ціни ще. Ви молодші, того не застали, ми застали.
Я не застала так.
Ну, так що мільйони не коштує, Богу дякувати.
Ну і на завершення про погоду, адже завтра прогнозують мокрий сніг і дощі, вночі і вранці налипання, мокрого снігу і пориви вітру 15-20 метрів на секунду. Навіть слабка хуртовина. На дорогах буде ожеледиця першого рівня небезпечності, жовтого, тож бережіть себе. Дякую, що в цій годині ви були з нами і разом підсумували сьогоднішній день. Це були новини на телеканалах Тернопіль 1 та ІНТБ. Я бажаю вам вдалого вечора. До зустрічі завтра.